Добрий день! Я вас щиро вітаю всіх, хто завітав до мене на канал Прикраси від Уляни. Вибачте, будь ласка, за голос, трішки охрипла, водички попила холодної, розумієте, жарко Уляні стало. <laughs> Так, ну ось я такі тут намистини виклала перед вами і хочу створити якусь прикрасу. Почалось все от з цих намистин. Я їх придбала на тему, дві низочки, оливковий колір та помаранчевий, такі намистини овальні, вісім на десять розмір. Написано було в продавця камінь, просто от камінь. <laughs> Який камінь? Ну, можливо, кварц окрашений, не знаю, може хто знає, дівчатка, напишіть мені. Далі в мене от залишки ось таких кругленьких вісім міліметрів. Підходить теж такий оливковий колір. Далі ось такі, написано було восковидні. Ну, вони дійсно такі, знаєте, ну, я знаю, мені здається, що якісь ем, скляні намистинки, теж такої овальної форми, але шість десь міліметрів розмір. Ну, теж підібрала, бо за кольором підходять. За кольором такі підібрала, ну не знаю, чи буду використовувати. Теж придбала на тему. Такі, як таблеточки, як диски, три на чотири міліметри розмір. Ось, теж, до речі, було написано восковидні. Ну, ні, або керамічні, або скляні. Ну, не знаю. Ось такі намистинки знайшлись у мене. Були в позиції десять штук. Такі на мандаринку схожі. Ось. Ну, я не знаю, чи буду я використовувати. Е, ну, тут зелененький колір, така хвилька, так? <laughs> То підібрала, зразу знайшлася отакі в мене намистинки. Можливо, це в окремому намисті можна якось об'єднати. Такі от бочечки і скляні гранені. Ну, щось буду думати. Щось буду думати, щось мені хочеться таке придумати. А сама ще не знаю, що буду придумувати. Ну, але ви зараз побачите, я вам все розкажу і покажу. Так що дочекайтесь, будь ласка.
Ну що ж, любі друзі, що я тут понапридумувала? А придумала я три е, прикраси. Зовсім не такі, як планувала, але, в принципі, результатом я задоволена. Так що давайте роздивимось. Ось перше намисто перед вами. Е, голос уже трішечки в мене кращий, лікувалась трішки. Е, так, це намисто трансформер. Зараз багато майстрин такі намиста трансформери роблять. До речі, вже на нього оком кинула моя дочечка, так що відправлю їй. Хай там вигулює це, цю прикрасу. Вона довжиною, ця прикраса, метр п'ятдесят п'ять. І до неї ще ось така підвісочка. Тому що на кінці я зробила, ну, карабінчик поставила, але таки поставила елемент ланцюжка, ну, ланочку таку, де можна під'єднувати ось оцю підвіску. Тут е, на цій підвісці е, бейл, який відкривається, ось, ось, і можна е, його до цієї ланочки під'єднувати і от е, з такою підвісочкою носити. На столі це все, звичайно, я не зможу так, знаєте, красиво вам все показати, так що я розкажу, а ви вже подивитесь це все в кінці відео будуть, як зазвичай, світлини, і там я вам е, зняла фотографії, зробила, як можна це намисто носити, які варіанти, тому що, ну, багатенько тут варіантів, як його можна носити. Що, які намистини? Ну, намистини, які я вам показувала на початку, ці помаранчеві таблеточки, до них, бачите, я використала ронделі штучних перлинок і чорненькі це агат. Також фурнітурні ромашечки такого античного золота, так, колір. Ось. Рапорти всюди одинакові по всій довжині, а ось уже в самій підвісочці, бачите, тут ну, не такий рапорт, тут трішечки, ну, тому що в мене не було такого довгого піну, прийшлось на одному і тут другий використати пін. Ось така каплевидна намистинка, скляна, гранена, красива. Дуже на кінці таку шапочку поставила.
з покриттям вісімнадцять карат. Ну, і бейлик також з покриттям. Набирала я це намисто на волосінь. Волосінь чорного кольору, така, знаєте, міцненька, гарна така волосінь. Думаю, що буде е, триматись воно. Ну, ось все, що я хотіла вам розказати про це намисто. До речі, його можна навіть накручувати на зап'ястя і носити це як і браслет, цю прикрасу. Ну що ж, давайте подивимось наступну, що я е, зробила, яку ще наступну прикрасу. Так, демонструю вам наступне намисто. Ось таке намисто в мене вийшло. Вісім низочок у мене тут в цьому намисті. Які намистини? Ось ті теж таблеточки, які були використані і в попередньому намисті. Так? Ось ті намистинки буду називати мандаринки, які я вам показувала. Між цими мандаринками, намистинками я проставляла білі десять міліметрів, це агат. Е, також оці таблеточки помаранчеві. І е, є низочка, які я показувала вам, е, намистини м, скляні чи керамічні, скляні, мені здається, це такого темно-зеленого, бачите, кольору. Через одну я прикрашала шапочками намистини. Ось, і такими намистинками ен ел о розділяла. Е, білі намистинки скляні і зелені намистинки теж скляні гранені. Так? Е, ну і все. Ось вісім. Так, вісім у мене разків вийшло. Всюди ромашечки, всюди е, кругленькі намистинки, і трьохміліметрові, і чотирьохміліметрові я використала. Ось такі гарні конектори. Вони, правда, на сім петельок, а тут от, от я е, на одній петелечці першій я е, дві низочки під'єднала. Ось. Ну і на закінчення ось ті темно-зелені намистиночки. Ще в мене трішки цих намистинок залишилось. А ось ці помаранчеві всі пішли, всі до єдиної, мені здається, так я використала. Е, ну і все про це намисто, все, що я хотіла вам розказати. Ось, можливо, воно занадто яскраве, як вам здається. Але, в принципі, ви знаєте, якщо взяти, можливо, якусь чорну вишиванку або, ну, там, чорну сорочечку якусь. Можливо, воно буде, хоча, в принципі, зелено, темно-зелені будуть, напевно, губитися. Ну, може, навіть і не знаю, на якій вишиваночці воно буде виглядати. Ну, можливо, на чорну, та, можливо, і на білу буде непогано. Ой, не знаю. Так, по кольорам, в принципі, мені подобається це намисто. Ну, що скажете? Напишіть мені, будь ласка, вашу думку щодо цього намисту. Чи занадто яскраво, чи, в принципі, чи не наляписто. Я більш так, знаєте, полюбляю, можливо, якось два кольори використовувати, ну, дозовано, а тут, ну, не знаю. Ну, я старалась все так, знаєте, щоб по кольорам якось воно один за одним і гармонійно. Ось. Ось що <laughs> стосується цього намиста, я вам все розказала. Ну, давайте подивимось і останню мою роботу. От, а за це намисто прошу вашої думки. Напишіть, будь ласка, мені. Ну що ж, підійшла черга і до самого останнього намиста, яке я зробила і хочу вам показати в цьому відео. Давайте його теж роздивимося, я трішки розкажу. Е, зразу хочу сказати, що <laughs> цьому намисту дала назву е, обліпиха. Чомусь воно мені зразу е, якась асоціація пішла, тому що мені, можливо, ось ці помаранчеві намистинки нагадують плоди обліпихи. Це намисто на п'ять низок. Три низки. В них є збірні намистини, які робляться і за допомогою шестерні та пінів. На теренах Ютуба є майстер-класи, я думаю, що багато майстринь бачили. Не мною це придумано, тому шукайте, кому цікаво, і подивитесь, як це робиться. В цьому намисті намистини – це ось ці восковидні, також є намистини жадеїду, є навіть декілька намистин унакіту і хризоліт. Тут є намистини і вісім, і десять міліметрів, і шість міліметрів. Ось ці низочки дві. Дві низочки ось ці з шестиміліметровими намистинками, вони на тросику ювелірному, а ось ці три низочки, вони на пінах зроблені. І між ними ось такі я використовувала ланки з ланцюжка, такий V-образний, образний ланцюжок, зараз покажу вам. Ось, ось гарний ланцюжок. Ланочку я додавала сюди, щоб таке було гнучке. Ось. І в грону теж використала я ось ланцюжок, я прикріпляла намистинки до цього ланцюжка. Тут ось такі кільця-конектори, до яких під'єднала я низочки. Також і тут кільця ще додавала, щоб, ну, мені воно вийшло на довжину і щоб якби намистинки не мішали одне одному, знаєте, от. І закінчення теж, ось ці закінчення теж на ювелірному ланцюжку. Тут і шапочки використала я в намистини, до намистин додавала. Ось, ну, ось бачите все, що я хотіла розказати і про це намисто. Так, до речі, ось ці намистинки, які показувала я на початку, так, я і з них нічого не зробила. Нічого не придумала, так що я їх поки відставляю, і ще треба мені натхнення <laughs> до цих намистинок, тому що, ну, ще щось ніяк, ніяк мені нічого не придумалось. Ось, ось так. Ну, все, мої любі, все, що я хотіла, я вам показала в цьому відео. Буде цікаво вашу думку почитати в коментарях, чи сподобалось вам, чи ні. Пишіть, будь ласка, відверто. Я приймаю і критику е, теж, якщо вона конструктивна і е, ну, не переходить межі, так скажем. Е, вам бажаю всього найкращого, всього найкращого. Зараз, як зазвичай, будуть світлини всіх робіт, які, прикрас, яких я сьогодні показала вам в цьому відео. Подивіться, хто бажає. Вам мирного неба. До зустрічі. Всім па-па. Всіх обіймаю.